Доброго дня, я з України. Я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах, ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я вам хочу розповісти, як виглядає і діпладенія восени і що я з нею роблю. Теж багато питань стосовно зберігання цієї чудової квітки. Ну, отже, щоб не робити дуже таке задовге відео, хоча саме опис зберігання і догляду рослини, ну, неможливо описати його буквально, ну так, двома словами. Двома словами можу описати. Тобто це більш-менш прохолодні умови, західна сторона зберігання цієї квіточки саме взимку. Ну, а далі, якщо хто хоче отримати більш детальну інформацію, я вам далі буду продовжувати. Умови зберігання квітки на восени, що відбувається з рослиною, полив її, ґрунт, пересадка, місце зберігання і стрижка, обрізка цієї рослини. Ну, давайте я буду вам розповідати спочатку. Отже, якщо ваші рослини знаходяться більш в кімнатних умовах, то вам не потрібно турбуватися ні про що. Тобто вони як росли у вас, так вони далі і будуть у вас рости на цьому місці, тому що вони себе чудово почувають, вони вас квітують. Я бачила, мені показують дуже багато фотографій, дівчатка, як виглядають квіти саме в їхніх кімнатних умовах. Чудові. Я дякую за те, що ви навчились їх зберігати, їх вирощувати, і успіхів вам бажаю. Ну, але інші квітникарі, вони мають інші умови, вони вирощують свої рослини на балконах, на лоджіях, а також виносять рослинки на вулицю на, саме в літній, на літній період, де рослинки їхні ростуть і квітують. Отже, якщо ваші рослинки знаходяться на балконах чи на лоджіях, ну от хай вони собі далі так от і ростуть до великого похолодання. Ну, потім ви їх, якщо у вас лоджії отаплюються, то хай вони далі там і зимують. Якщо у вас холодні лоджії чи балкони, тому потрібно занести рослиночку своєчасно, щоб не було великих перепадів для рослинки, щоб вони не стресували. При стресуванні що відбувається з рослинками? Коли ми їх починаємо заносити в приміщення, звісно, рослинки отримують стрес і починається скид і пожовтіння листя. Це нічого страшного. От дивіться, бачите, як виглядають. Багато вже я прибрала, але вони продовжують скидати листя. Це не означає, що ваша рослина хвора. Просто вони стресують, вони так реагують на переміщення, зміну їхніх умов зберігання, вирощування. От, тож ви не хвилюйтеся. І до того ж рослинка має іще такі властивості, от листя, воно ж не буде е, весь час у вас стояти зелене. Є рослини, де листя завжди зелене, це пальмові рослини, драцени. От. Але наші квіти, вони мають свій вік. Листячка теж має свій вік. Вони, звичайно, при отживанні свого віку, вони, звичайно, починають жовтіти. Квіти теж, от, бачите, вони ж отквітають, вони скидають квіточки сухенькі, а також можуть при стресі скинути і, і великі квіти. Тобто це стрес для рослини. От вони жили в одному місці, їм було все чудово, потім е, до нас приходить інша пора року, і їх потрібно десь зберігати, і ми їх, звичайно, заносимо в приміщення, і вони на це так реагують. Тож ви не хвилюйтеся. Головне, щоб ваша рослинка була, тобто мала гарний вигляд, мала гарний тургор листя. От, і тоді буде все у вас добре. Тож, ви зрозуміли, що при зміненні місця положення рослиночки вона починає стресувати. Вона скидає листя, скидає бутони, скидає квіти, тож нічого страшного. От. Так, далі перейдемо.
Після того, як ви свої рослиночки вже адаптували до ваших зовнішніх кімнатних умов, ви повинні зрозуміти, де вона повинна знаходитися. От ви адаптували, вона у вас стоїть на світлому місці. Ну, бажано її, звичайно, заносити на західне підвіконня, і температура на вашому підвіконні повинна бути невисокою, тобто саме прохолодна, як зазвичай кажуть, не нижче чотирнадцяти градусів температура повинна бути. От. Ну і, звичайно, освітлення, не прямі промені сонця, а е, гарне освітлення для цієї квіточки. Ну, у мене вони поки що на стілажах, потім я їх буду ставити на західне підвіконня. Пересадку, так, я робила пересадку цих рослин, не всіх, але того року укорінення рослиночки, вони, що відбувалося? Значить, коли ми навесні пересаджували рослини в інші горщики, деякі рослини, ну, от не по, за розміром дали горщик, вони не освоїли по повністю весь горщик корінням. Тож я його, звичайно, садила в менший горщик. горщик. Це на зиму методом перевалки. От в моїх перших відео я показувала, як я пересаджувала рослини взимку, то ну, були і помил-, помилкові мої якісь висновки. Ну, а зараз я прийшла до того, що рослиночки я можу пересадити буквально на один розмір менший горщик. Це восени. Навесні, звичайно, ми будемо дивитися, як виглядають наші рослини, як виглядає корнева, і будемо далі думати, в які горщики нам пересаджувати. Ну, а зараз вони, звичайно, в мене деякі переїхали із дванадцятого горщика в десяточку, в одинадцятий горщик. Тобто я так розумію цю рослину, і я їм так, такі умови створила. Додала свіжого ґрунту, звісно, і буду спостерігати, що з моїми рослинами буде відбуватися далі. От. Тож, так, місце зберігання, як ви, вам, я вам сказала, як виглядають рослинки, ви самі бачите. Зараз я вам покажу маточні рослиночки.
Це нам треба в інше приміщення переїхати. Ну, можливо, буде трішки неякісне. Я вам хочу показати, як я адаптую рослинки маточні зараз. Отже, тут у мене знаходиться, бачите, махрова. Адаптуються вони до останнього, знаход... до останнього часу знаходилися в теплиці. Ну, а зараз, звичайно, на вулиці у нас тринадцять ночі градусів, тож я їх адаптую до моїх кімнатних умовах. Жовта цитріна. Також тут у мене знаходяться агати. Бачите, які агати White квітують, пінк. Ось такі от великі рослини. Потім Red Star. Це червона зірочка, називається червона з білою смужечкою. Опал гранат тут у мене знаходиться. От. Також у мене тут гібіскуси, от, теж пройшли профілактичну обробку. Я цього року їм робила спиртову обробку від білокрилки, ну, то потім. От. Всі вони в мене знаходяться в контейнерах. Бачите, да? Ось от падають. Оце рослиночка, вона стресує. От доторкую, доторкуюсь до неї, і вона починає скидати квіти. Ну, деякі вже поотквітали. Тож, при адаптації ми можемо спостерігати, що рослинки наші будуть стресувати, будуть скидати листя, квіточки, але це нам не дуже страшно. Головне їм створити умови, щоб вони далі себе чудово почувалися. Ну, отак от адаптуються вони в мене на віранді, ці маточні кущики. Так, тепер перейшли на стілаж. Бачите, що рослиночки стресують. Ну, тобто, отакий мають вигляд. Тут у мене білі сорти, от, і темно-рожеві. Такий вигляд мають рослинки. Тепер стрижка, обрізка. Зараз нічого я їм не обрізаю, їх не стрижу, нічого. Тому що до цього була стрижечка, ну, стрижка була м, трішки санітарна. От, і я брала трішки живців для укорінення.
Так, що далі? Так, далі у нас е, е, ґрунт. Ґрунт. От я вам розповідала, що я пересаджувала в менші горщики, то ґрунт, звичайно, я брала свій е, класман з додаванням агроперліту. От. Полив. Полив теж помірний, не заливайте. От деякі в мене взагалі-то напівсухі, але от е, на, на вагу, коли я беру цю рослинку, то я чувствую, що там волога є, то не потрібно її заливати. Тобто е, полив, ну, по мірі підсихання ґрунту. Ну, отак виглядають саджанці. Це жовтий саджанець, це дублік я залишила собі додатковий. Так, з поливом ми розібралися. Ґрунт я вам сказала. Ну і місце зберігання я вам кажу, що потрібно їх зберігати, якщо не на стілажах, де у вас додаткове освітлення, то ви повинні їм надати більш-менш західне місце або східне. Ну, ви повинні розуміти, що їм прямого сонця не потрібно, особливо взимку. Тепер я хочу... Так, тепер спустимось трішки вниз. От. Тепер я хочу вам розповісти стосовно саджанців. Саджанці у мене іще отримували мої підписники саджанці, покупці. Саджанці виглядають отак от. Це червона, тут пінк. Ну, два кольори. У мене інші сорти порозбирали, тому залишилось більше мене червоного та темно-рожевого кольору саджанці. Їх було багато із того року рослин. Ну, тобто вони залишились, є саджанці. От. Якщо ви маєте отакі саджанці, дивіться, от в горщику. У мене покупці, от інколи мені дзвонять, вони пересаджують. Якщо це отакий саджанець, і дивіться, я дорослу, пере, дорослі пересаджую в на розмір більше, бачите, то ви не повинні зараз саджанці пересаджувати. Якщо вони у вас в стаканчику, дивіться по корневої. Якщо вона потребує, ну дайте їй трішки більший об'єм горщику. А так от сімерочка, шестерка, восьмерка – це максимум для цього саджанця підійде. Тобто саджанці зараз не потрібно пересаджувати взагалі. От вони як ростуть, отак, так і ростуть. Просто спостерігати, як розвивається сама рослиночка. От, от дивіться, бувають отакі от випадки. Бачите, оце називається перелив. Перелив. Тобто трішки я перелила, і оцей пагонець, він почав трішки, от бачите, скручуватися. Ну, він, будемо казати, вже отжив своє, пропадає. Але натомість пішов молодий пагон, бачите, да? І от зараз головне його не залити, тому що він іще молодюсінький, не дуже багато вона потребує вологи, тобто зараз дуже-дуже мало її треба поливати. Але рослиночки продовжують нарощувати, бачите, і молоді ось живці, побіги. От. Тож зараз, якщо ви бажаєте, звичайно, можна її зараз стригти, тобто обрізати отак от і брати живці для укорінення, але не кардинально. Дайте рослині наростить, не то, що наростить, а завдяки оцим побігам, оцим молодим гілочкам рослина живиться, ви розумієте, вони підживлюють саму рослинку. Ну, от, отакий от пагон, його можна одрізати, залишивши оцей. Але я не буду цього року нічого з цього брати, тому що зараз такий ще період, що до грудня бажано її взагалі не трогати. Не чіпайте її. От тут такі от саджанці, бачите, теж його не треба переливати і пересаджувати. Отак вони повинні у вас жити буквально до лютого місяця. А в лютому, коли почне активно вегетувати ваша рослина, тоді ви зрозумієте, що їй потрібно, чи її потрібно пересаджувати в якийсь інший горщик, чи її треба кардинально обрізати. Тобто, як буде вона себе почуватися, ви самі побачите по рослині. А зараз головне нам підготувати до зимовки нашу квіточку.
надати їй всі умови для того, щоб вона себе почувалася гарно. Ну і далі будемо тільки спостерігати. Тобто ви зрозуміли, що квіточка наша, діпладенія, при зміненні місця положення, вона має такий собі характер скидати або жовтіють листя, то це ви повинні зрозуміти, що це квіточка наша стресує. Тож не потрібно зараз її так дуже підживлювати. Підживлення їй зараз потрібне десь два рази на місяць. І то норму ви повинні скоротити вдвічі. Ну, отже, ну, такі мої умови зберігання і такі мої поради. Ну, а ви далі дивіться, спостерігайте за своїми квітами, що у вас відбувається, і вирощуйте. Бажаю вам успіхів, миру, добра. Слава Україні! До побачення!